Вже всьоме Мукачево гостинно приймає друзів. Фестиваль творчості, в якому беруть участь люди з обмеженими можливостями, встиг стати традиційним і улюбленим.
Приїхали всі заклопотані, всі стомлені, але радісні, тому що знову зустрілися, знову сьогодні всі тут, знову сьогодні всі на цій сцені, знову ці самі посмішки. Дуже часто приїжджають друзі, приїжджають, щоб обмінятися враженнями, які були за минулий рік, які ми не бачились. Приїжджають, щоб обмінятися фонограмами, піснями і різним-різним.
За звання кращих вокалістів змагалися представники 9 регіонів, а це 28 учасників. Кожного із них своя життєва історія, та під час таких фестивалів їх єднає музика.
Така була перша пісня, ми співали таку «Ой ти горо кришталева, лупайся, лупайся», це ще мене бабуся навчила. Цю пісню, це була така народна, <laughs> я вже й не зовсім пам'ятаю. От, але так співав з дитинства, потім більше в самодіяльності в школі так, більше так розмовного жанру.
Гості фестивалю та його учасники кажуть, Закарпатський край їм припав до душі. Є на що подивитися і кому показати свій талант.
Представники наші з великою приємністю, з великою охотою їдемо на цей фестиваль.
Ми були ще на Буковині, в Чернівцях, на буковинські візерунки. Там теж непогано було, теж так. Ну тут краще, тут більш гори, більш така природа, більш, ну, дуже так зворушує.
Рідними ці місця може назвати пан Олександр. З Мукачевом його пов'язує більше, ніж фестиваль «Мукачево запрошує друзів».
У мене все-таки, скільки я б не пронавчався, то в мене лишилися тут друзі. Я їду заради того, що в мене друзі. І сам фестиваль люблю. Люблю там тут виступати і перед своїми друзями, і перед іншими колективами, які тут сюди приїхали.
Зустріч друзів – так ще називають конкурсанти цей фест. Та не забувають і про конкуренцію, адже кожен приїхав за перемогою. Саме тому особливий репертуар і манери виконання були ключовими під час виступів.
Ой, зупинися хоч на хвилинку.
Звучали також і сучасні композиції.
Знаю, кто вы есть и какой несете крест.
Та найголовніше, зазначали конкурсанти, це не текст і не мелодія, а часточка душі, яку вони намагалися подарувати глядачам.